Вітаю, друзі! Кажіть, чи багато з вас грали або грають у мультиплеєрну гру Dead by Daylight, у якій чотири гравця керують виживачами, а один гравець керує маньяком. Мета виживачів – відремонтувати генератори та втікти з арени, ну а мета маньяка – зловити всіх та вбити. Особисто я ніколи не грав у цей проект, але знаю, що він існує з дві тисячі шістнадцятого року по сьогодні і начебто в нього все доволі непогано як з аудиторією, так і з прибутками. Та от, доволі тихо вийшла нова гра від студії Supermassive Games, яка відома своїми синематик-хорорами Until Dawn, антологію The Dark Pictures і також The Quarry. І ця гра пов'язана з всесвітом того самого Dead by Daylight. Добрий день, ви на каналі Дзен В'ю, і сьогодні я детально розповім вам про The Casting of Frank Stone, який я вже пройшов один раз, але поки що не отримав в ньому платину. З огляду ви зрозумієте чому. Що це за гра, чи страшна вона, чи цікаво в неї грати, та багато іншого ви дізнаєтесь саме з цього огляду. Тому влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо нашу подорож у похмурий та жорстокий світ, в якому ваше виживання чи смерть залежить виключно від вас. Вперед! Перед нами знову cinematic horror, ну тобто інтерактивне кіно. Я спробую говорити про сюжет та персонажів таким чином, щоб не наробити багато спойлерів. Так от, події у грі поділені на три частини. Під час першої місцевий помічник шерифа веде розслідування зникнення людей та вбивств, що відбуваються у регіоні. Друга частина присвячена групі підлітків, які знімають свій низькобюджетний хорор-фільм, мріючи про успіх та гроші. Ну а третя частина відбувається у наш час у таємничому маєтку, куди приїжджають троє незнайомих персонажів, що отримали дивне запрошення від невідомої особи. Як всі ці події пов'язані між собою і що взагалі відбувається у грі, ось це вам і потрібно дізнатись під час проходження. Загалом історія розвивається доволі повільно, даючи шанс дуже добре познайомитись з персонажами і зрозуміти їх характери та взаємовідносини між ними. Приблизно половину всього часу, що потрібен на одне проходження, у грі не буде відбуватись нічого жахливого чи напруженого. Але це створює дійсно правильний ефект, коли все ж таки починаються дійсно жорсткі події. Тому що у вас є час розслабитись і зануритись у життя звичайних людей, і ви навіть можете себе спитати, а де тут хорор взагалі? Щоб потім гра доволі швидко почала напружувати ваші нерви, а швидкість подій почала зростати з кожною хвилиною. Все, що стосується всіх персонажів, які представлені у грі, особисто мені дуже сподобалось. Це стосується як і головних героїв, якими потрібно грати, так і всіх другорядних персонажів.
В кожного відчувається його особистість та манера поведінки. Обличчя пропрацьовані дуже гарно і на них ну от просто приємно дивитись, особливо після всратого Star Wars Outlaws. Головна фігура гри, а саме Френк Стоун, також зроблений ну от дуже круто, і лише по його вигляду відразу розумієш, що це нахрін поїхавши маньяк, якого просто треба мочити без розмов. Жоден з персонажів не дратує і не викликає бажання його вбити. Помічник шеріфа – це спокійний та розсудливий чоловік, який бажає лише одного – захистити невинних. І він навіть готовий давати поради і направляти на правильний шлях інших. Кріс, Лінда, Хеймі та Роберт – це ну от прям яскравий приклад людей, захоплених як фільмами жахів, так і тим, що вони роблять. І вони готові йти на ризик та порушувати накази задля того, щоб досягти своєї мети. Кожен з них також відрізняється один від одного, і це ну от дійсно дуже гарно пропрацьовано. Бонні – це ну от збірний образ підлітка, який покинув рідний дім задля своїх мрій, але змушений повернутись і покинути своє нове життя. І я так можу продовжувати взагалі про кожного персонажа у грі, тому що всі вони ну от дійсно дуже і дуже гарно пропрацьовані. Одним з великих плюсів саме цієї гри і саме від цих розробників є те, що з точки зору ігрового процесу вона стала набагато більше саме про вашу гру, а не про просте передивляння кіно. Звісно, що тут немає стрілянини, боїв з десятками ворогів і чи чогось подібного, але саме для жанру інтерактивного кіно The Casting of Frank Stone пропонує набагато більше контролю та безпосередніх дій від гравця. Вам потрібно обшукувати локації, знаходити ключові предмети, які потрібні для того, щоб щось відкрити чи пройти далі. В деяких моментах потрібно, наче у якомусь квесті, розгадувати пазл, знайшовши всі потрібні деталі. А ще у вас навіть є можливість пограти у справжній Space Invaders на аркадному автоматі. Найкрутіше в усьому цьому це те, що знаходження того чи іншого предмету, підказки і тому подібного залежить виключно від вас і від вашого особистого рішення досліджувати рівні. Та не треба думати, що гра постійно змушує вас обшукувати кожен закуток. Якраз таки навпаки. Ви можете легко пропустити секретні двері або більшу частину рівня, просто рухаючись по сюжетному шляху, і це ніяк не заблокує ваше проходження, але це вплине на дещо інше. Серед того, що можна знайти на локаціях, у грі представлено багато всього цікавого і корисного для розуміння ігрового сюжету та подій. Ви можете знаходити додаткову інформацію про маньяка і про те, що пов'язано з його історією.
Також відкривати більше подробиць про фільм, що існує у ігровому світі, а також все, що відбувалось навколо нього. І однією з фішок, як я розумію саме з Dead by Daylight, є особлива червона аура, використання якої помічає червоним сяйвом особливі скриньки з металевими фігурками. Не хвилюйтесь, вам не доведеться всю гру бігати та сканувати середовище, все зроблено набагато розумніше. Можливість використання цієї аури з'являється виключно, коли ви опиняєтесь поряд з такою скринькою. Вам достатньо відкрити її або відійти від неї трішки далі, і можливість використання аури зникає. Ще елементами, які були взяті з ді бі ді, є генератори, які доведеться ремонтувати для відновлення електропостачання, а також любов маньяка насаджувати персонажів на крюки чи металеві труби, а ще витирання леза зброї від крові після вдалого вбивства. Додатковими колекціонними предметами є ляльки у вигляді маньяків з Dead by Daylight. Вони не несуть за собою ніякої сюжетної цінності і виступають просто як фан-сервіс для фанатів ді бі ді. Також у грі з'явилось в рази більше моментів драк, коли потрібно вчасно навести приціл та вдарити ворога, і навіть є своєрідна стрілянина, коли вам потрібно, тримаючи в руках камеру, слідкувати за появою монстра і вчасно наводити на нього об'єктив, після чого потрібно тримати скотиняку у фокусі та вчасно перезаряджати плівку. І ось ці моменти – це також повноцінний геймплей, а не катсцени. Ну і звісно, що всі ваші дії, кожна ваша помилка, кожен ваш вибір впливає на те, як буде розвиватись історія та хто і як загине або хто залишиться живим. І ще одним доволі гарним розвитком саме від цих розробників і саме у жанрі інтерактивного кіно стало покращення двох елементів. Перший – це особливо виглядаюча іконка кнопки взаємодії, яка з'являється у тому разі, коли ви підходите до місця, дія з яким активує просування по сюжету і заблокує зону, у якій ви зараз знаходитесь. Це дозволяє уникнути випадкового натискання і дає можливість спокійно досліджувати локацію, не боячись випадково активувати наступну сцену і так далі. Ну а другий момент стосується кількості розгалужень у сюжеті і того, які дії і у який момент, як і на що впливають. Розробники додали у гру детальне меню, в якому ви здатні подивитись, які шляхи ви відкрили, по якому ви рухаєтесь у поточному проходженні, а які ви ще навіть не бачили. Крутим нововведенням є те, що у цьому меню ви можете обирати певні моменти у історії, які позначені відповідним значком, і перегравати гру з них, роблячи інші вибори у спробі відкрити всі варіації розвитку подій. І це можна робити навіть зсередини або ближче до кінця глави.
Це ну от дуже круте нововведення, тому що раніше у іграх від цих розробників у вас була в кращому випадку можливість перегравати виключно цілі глави. Звісно, що у грі дуже багато розгалужень, і те, як на них вийти, доволі гарно приховано і взагалі не очевидно, що робить процес перегравання гри дуже цікавим. Дуже важливо розуміти те, що відтепер ті чи інші ігрові можливості та елементи також приховані за всіма можливими варіаціями вибору. Наприклад, якщо обрати один з двох шляхів, то лише тоді ви побачите керування балансом персонажа, коли він йде по вузькій дошці. Але якщо ви обрали інший шлях, то ви не побачите цього. Або від обраних вами рішень ви побачите або не побачите додаткові моменти, в яких необхідно вчасно націлитись та зробити постріл зі зброї. До всього цього додається те, що тепер у грі дуже багато залежить і від того, чи знайшли ви той чи інший collectible у грі. А саме, знаходження того чи іншого документу буде відкривати вам додаткові опції діалогів для обирання, що в свою чергу дозволить отримати більше важливої інформації, а це в свою чергу призведе до того, що ви зможете побачити ті сцени та розгалуження, які раніше були заблоковані. Ну і ще дуже крутим є той момент, що ваші рішення навіть на самому початку гри призведуть до цілої купи нових варіантів набагато пізніше. Наприклад, у другій главі вам надають вибір – погодитись випити чи відмовитись, а далі, набагато ближче до фіналу, вам потрібно обрати – віддати талісман чи залишити його собі. І ось все це дуже сильно і неочікувано для вас матиме наслідки ближче до фіналу. Тобто розробники нарешті зробили так, що дійсно будь-яке ваше рішення, навіть те, що здається ніяковим, має дуже серйозні наслідки. Ну а наявність аж п'ятнадцяти варіантів фіналу, я поки що відкрив лише декілька, робить цю гру однією з найкрутіших у питанні нелінійності саме від цих розробників. The Casting of Frank Stone в усіх своїх аспектах є дійсно правильним напрямком розвитку інтерактивного кіно. У грі в рази більше реального геймплею, набагато більше причин досліджувати локації, дійсно напружені моменти з використанням камери, від успіху яких залежить життя персонажів. Також ця гра дійсно дуже гарно розвиває тему нелінійності та розгалуженості сюжету, і тим самим створює багато причин перегравати її декілька разів, ну або ж перегравати з певних моментів, для того, щоб подивитись всі можливі варіації. Пропрацювання персонажів стало значно кращим, ніж раніше. Єдине, що викликало запитання особисто в мене, так це фінал історії, принаймні той, що я відкрив. Але я так розумію, що то треба лізти та розбиратись у лорі Dead by Daylight, для того, щоб краще зрозуміти, чому все сталося так, як сталося. Загалом я у захваті від гри, і я обов'язково отримую платину в ній.
Якщо вам подобається жанр інтерактивного кіно, то я сто відсотків раджу вам пограти у The Casting of Frank Stone. Гра легко запропонує вам від шести і більше годин дійсно якісного хорору, але, як на мене, зовсім не страшного. Ну а слухати мене чи ні, то як завжди вирішувати вам. Гра доступна на консолях PlayStation п'ять та Xbox Series, а також на П К. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю, побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!